Доброго дня. Дякую за запрошення і можливість висвітлення важливої теми для сьогодні. І стосується вона профілактика дитячої злочинності та безпека дітей в умовах воєнного стану. Саме формування безпечного дитячого середовища, особливо в умовах війни, є одне з головних завдань для всіх нас. І оскільки злочинність серед неповнолітніх є соціально-економічною, педагогічною та правовою проблемою, керівництвом ГУНП в Полтавській області приділяється особлива увага саме боротьби з суспільно небезпечними діяннями, вчинення неповнолітніми або за їх участю злочинів, а також, відповідно, злочинів стосовно дітей. Так, за три місяці поточного року на території Полтавської області дітьми скоєно п'ятнадцять кримінальних правопорушень. Це на шістдесят три і чотири відсотки менше, ніж за аналогічний період минулого року. Поряд з тим, також виявлено сімнадцять неповнолітніх, які скоїли ці злочини, і вони залишаються на рівні минулого року. На обліках на даний час перебуває вісімдесят неповнолітніх осіб, із них двадцять чотири за вчинення кримінальних правопорушень. Стосовно кримінальних проваджень, де потерпілими є діти, то протягом трьох місяців поточного року зафіксовано вісімдесят дев'ять таких кримінальних правопорушень. І наголошую, що це у три з половиною рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Якщо брати по категоріям злочинів, які скоєні були відносно дітей, то це злочини у сфері транспорту, таких у нас сім, тілесні ушкодження, вчинені відносно дітей тридцять п'ять, самогубство три, статеві злочини вісім, шахрайство дев'ять, крадіжки дев'ять, грабежі два, хуліганство один та інші види кримінальних правопорушень двадцять. Відповідно, спільно із службами у справах дітей ми здійснюємо систематичну роботу по відвідуванню сімей відповідної категорії, це і які перебувають в складних життєвих обставинах, це і де в сім'ї один із, хтось із членів родини перебуває, наприклад, на обліку в органах поліції чи мав уже проблеми з законом. Це внутрішньо переміщені особи, це багатодітні родини, тобто та категорія уразлива, яка потребує особливої уваги з нашого боку. Слід також зазначити, що важливим аспектом в нашій роботі це, відповідно, є також реагування на безвісне зникнення дітей. Це вважається надзвичайною подією, і з початку року у нас надійшло до органів поліції двісті п'ятнадцять заяв про безвісне зникнення дітей, і з них розшукано протягом доби двісті п'ять. Це становить дев'яносто вісім і вісім відсотків від загальної кількості звернень. Нерозшуканим з початку року залишається одна дитина, це малолітній який за припущенням батька може перебувати за кордоном, і на даний момент з ними зв'язок, з ним та його матір'ю зв'язок втрачено. Також хочеться звернути особливу увагу відносно звернень, які надходять, таких сімсот вісімдесят шість, щодо травмування дітей різного характеру. Це може бути, могли бути і самозвернення, інформації від медичних працівників закладів охорони здоров'я та очевидців. Із них у нас е, таких, що е, проводилися відповідні перевірки, вживалися заходи реагування. Це насамперед два суїциди, які були вчинені з початку року. Е, хлопчик сімнадцять років та дівчинка сімнадцять років, два утоплення, серед яких малолітні малолітні дев'яти та тринадцяти років. Один із них, ви знаєте, що був нещодавно, що сколихнуло всю нашу, весь наш регіон і не лише, де спочатку було повідомлення про безвісне зникнення дитини, тринадцятирічного хлопчика, і протягом тижня, на жаль, його знайшли уже як утопленим. Тому ми... І саме була ініціація наша проведення такого брифінгу задля привернення уваги як батьків, так і громади до більш, до більш уважного ставлення саме до контролю за дозвіллям дітей, перебуванням їх і, відповідно, своєчасне реагування і попередження надзвичайних подій. Також у нас зафіксовано дев'ять спроб самогубства, із них п'ять вживання, шляхом вживання медикаментів, три – це порізи вен і один – падіння із поверху. Серед них це сім дівчат і двоє хлопців тринадцяти-сімнадцяти років. Також звертаємо увагу на падіння з висоти. Це у нас був дворічний хлопчик, випадіння із вікна. За даним фактом порушено сто шістдесят шосту статтю Кримінального кодексу України як злісне невиконання батьків щодо обов'язків своєї дитини. Це також падіння з недобудови, на що особливо звертаємо увагу, адже у травні дві тисячі двадцять третього року вже було подання до органів місцевої влади щодо відповідно обмеження доступу до даної недобудови. І це падіння з балкону, де поки що триває розслідування за статтею сто двадцять, це доведення до самогубства. Надалі, на зараз дитина перебуває ще в лікарні, тому встановити всі обставини події ще неможливим, є неможливим. Також це травмування у побуті. Серед них це один випадок, це сімнадцятирічний отримав травму на виробництві, і також це травмування сокирою, коли діти або без нагляду беруть дані небезпечні предмети, якщо це, наприклад, п'ятирічний вік, да, і сімнадцятирічний хлопчик, коли допомагав по господарству батькам, також мав певні травмування. І нещодавний випадок, де дитина також намагалася допомогти по господарству і отримала травму від мотоблоку, де винесена також сто шістдесят шоста стаття Кримінального кодексу України. Наразі слідство ще триває. І також Як нам відомо, був один випадок – це використання саморобного вибухового пристрою, де дитина п'ятнадцяти років отримала травмування і на зараз перебуває ще в лікарні, також порушена сто двадцять восьма стаття Кримінального кодексу України. Також основним таким напрямком, над яким ми постійно працюємо в напрямку профілактики, попередження, це, відповідно, зниження негативних факторів, які ставлять під загрозу життя та здоров'я дітей і переростають у нещасні випадки, що пов'язані із вживанням алкоголю чи наркотичних отруєнь. За департаментами охорони здоров'я з початку року, за три місяці поточного року, доставлено до органів лікувальних закладів п'ятдесят п'ять дітей. І саме це були за наслідками отруєннями сурогату алкоголю та чотири дитини в стані наркотичного сп'яніння. Відповідно, по кожному такому факту, який нам відомий, ми проводимо перевірку, контактуємо як з батьками, службою у справах дітей і відповідними іншими органами для того, щоб встановити умови, які призводять до неконтрольованого вживання цих препаратів і цих засобів, так, як алкоголю, так і наркотичних. І, відповідно, в подальшому при встановленні неналежного виконання батьківських обов'язків притягнення до адміністративної відповідальності. Також нами на систематичній основі здійснюється відпрацювання торгівельних розважальних закладів. За результатами таких відпрацювань складено в цьому році сорок сім адміністративних протоколів за статтею сто п'ятдесят шостою частиною другою, це за продаж неповнолітнім алкогольних та тютюнових виробів продавцями. За розглядом адміністративних комісій, а їх таких було сорок, притягнено винних осіб до адміністративної відповідальності і накладено штраф у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень. За розглядом органів Д П С на власників накладено стягнення у розмірі двадцяти семи тисяч двісті гривень та анульовано чотири ліцензії. Також нами такою відслідковується ситуація щодо втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, яка передбачена статтею триста чотири Кримінального кодексу України. І вже в цьому році зафіксовано два таких випадки, коли втягували неповнолітніх саме у пияцтво на систематичній основі. За неналежне виконання обов'язків по догляду за дітьми на батьків або закон, їх законних представників складено чотириста п'ятдесят п'ять адміністративних протоколів, це на тридцять три цілих вісім десятих відсотка більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тут хотілося б нагадати ще, що діти віком відповідно від до шістнадцяти років з двадцять другої по шосту годину можуть перебувати у закладах, у яких провадяться розваги або заклади громадського харчування, лише в присутності принаймні одного з батьків або законного представника, або особи, яка її супроводжує і несе за нею персональну відповідальність, що передбачено статтею двадцять з позначкою один Закону України про охорону дитинства.
Також нагадую, що пунктом другим рішення Ради оборони Полтавської області від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер тридцять два обмежено перебування малолітніх осіб віком до чотирнадцяти років у громадських місцях на території Полтавської області з двадцять першої по сьому годину ранку без супроводу одного з батьків, іншого законного представника або близької особи. Хочеться звернутися до батьків і, відповідно, чи осіб, яких їх заміняють, також до педагогів для проведення відповідної роз'яснювальної роботи і наголошення на основних аспектах безпеки, щоб не залишали маленьких дітей без нагляду. З малятами треба бути уважними і бути насторожі, усувати з їхнього шляху небезпечні предмети, а старшим пояснювати небезпеку, яку несуть у собі невдумані вчинки. Обмежити доступ дітей до побутових предметів, електроприладів, спеціальної техніки, що можуть становити загрозу чи стати причиною травм. Тримати у справному стані газові прилади, електромережі, електромережі, пічне опалення, також сірники, запальнички в недоступному для дітей місці. Стежити за тим, щоб під час гарячої рідкої їжі діти не перекидали на себе чашки, тарілки та інше з гарячими, з гарячим вмістом, бо дуже часто у нас таких випадків, коли маленькі дітки, тільки мама наливає там щось, чай там, чи суп, і одразу ж дитина тягне, і цей, ця безконтрольність призводить до відповідних опіків. Також обмежити доступ до сходів, відчинених вікон, горищ, покинутих будівель чи нових будов, оскільки зараз настає тепла пора року і ми розуміємо, що нам необхідно провітрювати приміщення, але це провітрювання повинно бути безпечним. Є відповідні обмеження відкриття вікон чи балконів, і тому діти мають не страждати від нашого недогляду. Зберігати в недоступних для дітей місцях побутову хімію, їдкі кислоти, луги та інші отруйні речовини. Забезпечити контроль за прийомом медичних препаратів дітьми та зберігання їх у недоступному місці, адже із тих частин отруєнь медикаментами, деякі з них це саме перевищення дозування, де дитина не може сама зорієнтуватися по кількості прийому препаратів. Не допускати дітей близько до печі та предметів під напругою, це електроплитка, праска, чайники тощо. Особлива увага, як ми вже звертаємо, у нас ще купальний сезон не почався, а вже є два утоплення, на жаль, тому е, зараз перебування на водоймі е, в жарку пору, чи риболовля, е, чи просто поблизу, е, коли діти проводять дозвілля, е, тут повинні бути видні виключно під наглядом дорослих. Також під час забав та ігор небезпечним є виконання різних трюків, наприклад, катання із зав'язаними очима на самокатах, да, чи велосипедах, катання спиною вперед, на одній нозі тощо. І особливо хочеться наголосити про те, що катання на велосипедах для дітей дозволено від чотирнадцяти років.
Якщо дитина стала жертвою правопорушення, повідомте про це до органів поліції за номером сто два, а також на відповідну електронну адресу чи Головного управління Національної поліції, чи ювенальної превенції. Шановні батьки, щодня нагадуючи елементарні правила безпеки та демонстру-, демонструючи власний позитивний приклад, ви формуєте модель правильної поведінки дитини. І життя та здоров'я дитини насамперед залежить від вас. Дякую, в мене все. Можливо, є запитання.
У мене є.
Так, так.
Скажіть, ви сказали, що зменшилася кількість правопорушень серед дітей за минулий рік на початку вашої розмови.
Е, так, саме зменшилася кількість вчинення дітьми правопорушень. Угу.
А з чим це пов'язано? У нас все одно війна триває вже другий рік, можливо, щось змінилося десь у свідомості, в злочинні.
Е, в нас, в нас минулого року було дуже високий ріст, це ми фіксували, ми доповідали про це. Е, в нас були випадки, коли один неповнолітній, і в нього могло бути вчинено сімнадцять епізодів кримінального правопорушення до прийняття рішення судом щодо його, наприклад, обмеження, ну, до, до вироку суду. Тому за цей період, поки тривало слідство, він міг іще вчинити стільки-то правопорушень. В нас були випадки, коли це злочини були пов'язані з шахрайством, де також, чи, наприклад, наркотичними засобами, там також сорок епізодів. Тобто оці епізоди, вони давали нам такий ріст злочинності. Будемо сподіватися, що у нас ситуація контрольована, і ми прикладаємо для цього всі зусилля, для того, щоб проводити роботу і з батьками, з педагогами, з дітьми, організовувати їм цікаве, змістовне дозвілля. І наголошуємо про це ще раз батькам спільно з департаментом освіти і науки. Дякую за запитання.
І ще одне питання.
Так, так.
Наша область, якщо у вас є така статистика, чи, можливо, орієнтовно по Україні за злочинністю, яка на якому місці?
Угу.
Ми в якомусь там топі, не топ?
Я можу це уточнити, бо зараз немає такої інформації, але я думаю, уточню.
Так, так, якщо.
Да. І я бачила, там ще були записи по потерпілих дітях від обстрілів. Якщо це важливо, я озвучу.
Мгм. Наш, да.
Так? Всього внаслідок обстрілів Полтавщини з дві тисячі двадцять другого року постраждало одинадцять дітей. Це чотири по місту Кременчуку. Вони зверталися в різний час, проте це незначні поранення, і згодом ще троє дітей по Кременчуку, це одразу звернулися вісім та сімнадцять років дівчинки і один хлопчик десять років. Згодом ще звернулася дівчинка дев'ять років про розлад психоемоційного стану внаслідок вибухів ракет. По Миргородському району в дві тисячі двадцять третьому році це потерпілі двоє діток, хлопчик та дівчинка п'яти років, забої різних частин тіла без госпіталізації, внаслідок влучення уламків у житловий будинок. Від вибуху ракет отримав також Хлопчик тринадцять років, травми, баротравми за Ч М Т і в подальшому госпіталізований був. У дві тисячі двадцять четвертому році чотири потерпілих, це в Полтавському районі, двоє дітей відразу встановлені на місці події, це хлопець дванадцять років і дівчинка одинадцять років. Тут були поранення від уламків скла і відповідно вибуху. І наступного дня дві дитини, дівчинка п'яти років та хлопчик п'яти років, звернулися з метою обстеження для переконання щодо стану здоров'я. І тому у нас це питання теж є одним із найголовніших, оскільки діти – це майбутнє нашої держави, і посягання на їх життя і здоров'я є злочином на рівні держави. Дякую.